Ранок двадцять третього травня у Хмельницькому розпочався із хвилини мовчання. Рівно о дев'ятій місто спинилося, аби віддати шану полеглим у російсько-українській війні. Далі лунає державний гімн України, а до стели пам'яті на Майдані Незалежності кладуть квіти. Тут портрети героїв, і сьогодні їхній день. Квіти кольору українського прапора несуть до пам'ятних дощок борцям за незалежність минулих поколінь. Це Кость Місевич, Симон Петлюра, Роман Шухевич і Євген Коновалець, керівник ОУН, якого росіяни вбили саме двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
До незалежності призвів цілий цикл подій від українського національно-визвольних змагань дев'ятсот сімнадцятого — дев'ятсот двадцять третього року, і в тому великий вклад був члена парламенту Центральної Ради Української Народної Республіки Костя Місевича. І до того призвели величезна пророблена робота, яку очолювали і Євген Коновалець, і Українська повстанська армія, організація українських націоналістів, яку очолювали Степан Бандера і Роман Шухевич. І дев'яносто перший рік, коли на підставі цих минувшин, коли українці пам'ятали своїх героїв, відбулося національне пробудження, як решта, як, як наслідок проголошення державної незалежності. День героїв, він присвячений усім тим, які за будь-яких обставин і чи в будь-який час боролися і відстоювали українську державність і українську незалежність.
У День героїв віддають шану і Небесній Сотні, тим, хто загинув під час Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках. Ті події стали переломним моментом в новітній історії України.
День героїв – це про волю, честь, мужність, про вибір України, про виконання військового чину і про тверде, ствердне переконання, що Україна має бути. Ми обираємо Україну, ми обираємо шлях боротьби, і ми сьогодні схиляємо голови перед всіма борцями за волю України, котрі віддали своє життя, але котрі бачили світло в цій державі, котрі хотіли цю землю і котрі прагнули понад усе, щоб народ був і щоб народ на цій землі ствердно стояв.
Центральна вулиця міста Проскурівська. Понад два роки тому вона перетворилася на алею героїв. Тут світлини тих, хто загинув під час повномасштабного вторгнення за Україну і за кожного з нас.
Ми маємо, на жаль, вже десятки тисяч героїв, які загинули за Україну. І, відповідно, сьогодні цей день для нас особливий, особливий в контексті пам'яті про тих синів і дочок, які віддали своє життя за Україну. Тому сьогодні ми вшановуємо абсолютно всіх героїв, всіх поколінь, які віддали своє життя за Україну, в першу чергу, тому що цей день під відносно мирним хмельницьким небом ми, звичайно ж, можемо відзначати завдяки, в першу чергу їм. Ну і, звичайно ж, дякуємо тим, хто сьогодні на передовій в окопах.
В цю секунду, в цю хвилину захищають Україну від загарбників.
Кожен, хто нині на передовій зі зброєю в руках – герой. Так вважає спецпризначенець із позивним «Скіф». Він доброволець, каже, що не міг не піти до війська у лютому дві тисячі двадцять другого. Брав участь у звільненні Київщини, далі була Запорізька область. Нині боєць готується до чергової ротації. Він впевнений у перемозі, адже на фронті найкращі українці.
Це є обов'язок кожної людини перед батьківщиною захищати її в такий важкий момент і боронити її. Мені хочеться вже на третій рік війни побачити від українців мотивацію, яка була на початку війни, щоб біля Т Ц К було багато людей, біля військових частин. Тобто, якщо в нас буде така мотивація, ми будемо всі згуртовані, і відповідності від того ми подолаємо ворога, і все в нас буде добре.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.